У торговому центрі «Злата Плаза» відкрили новий патріотичний мурал «Сміливий народ сміливої країни». Автор малюнку – рівненський художник Костянтин Качановський.
Загалом це четверта робота в Рівному, така масштабніша. Ідеєю було показати, що справжні герої, вони знаходяться саме серед нас, і кожен на своєму місці є героєм. Сама робота, вона насправді займає не так багато часу, саме виконання на стіні. Набагато більше часу займає ідея. Тобто ідея якби з'явилася, і реалізувати, зробити ескіз, а скоріше навіть декілька варіантів, і тоді вже скомбінувати в основну роботу, це саме такий тяжкий етап.
Художник додає, попереду багато планів, але які саме будуть роботи, поки тримає в таємниці. Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль каже, що таких муралів у місті має бути більше.
Щиро дякую Костянтину Качановському. Це його не перша, але, слава Богу, не остання робота. Проговорили з ним плани на майбутнє. Мінімум 3 мурала з'явиться найближчим часом. Також його подаємо на обласну стипендію і будемо підтримувати нашого молодого митця, тому що він творить сьогодення і творить історію нової субкультури.
Директор торгового центру Олександр Оверчук каже, що, можливо, будуть виділені ще локації для таких стінописів.
Маючи цю локацію, ми запросили Костянтина і зробили йому замовлення, щоб він реалізував мурал в такому плані. Близько 2 тижнів у нас йшли дискусії стосовно концепції, хто це має бути, як це має бути. І нарешті ми дійшли до того, що це сміливі люди сміливої країни. Це про те, що кожен з нас сьогодні, хто робить внесок в перемогу, є тою самою елітою нашої нації.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.